Ні, я хочу крізь сльози сміятись,
Нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній коханій моїй стороні.
Ні, я жива і буду вічно жити, я в серці моє те, що не вмирає.
Потрібно,
О, І оцінува е есо маєс, а не есо омвієс.
а не те.
Я буду через сльози сміятись, серед лиха співати пісні, з надії сподівати те буду думі ні.
Се. Без. Таки. Жить. Геть. Су.
Щоб не плакати, і я сміюсь.
Словами серденька не одурити.
Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка, видатна українська поетеса, драматург і громадська діячка. Народилася Леся двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Новограді Волинському, а дитинство проходило у селі Колодяжному на Волині. Її творчість відзначається глибоким патріотизмом, філософськими роздумами та боротьбою за національну ідентичність. Виховувалась у інтелігентній родині, де панував дух любові до української культури. З дитинства виявила неабиякий талант до літератури та мов. Через хворобу не здобула систематичної освіти, але самостійно опанувала багато знань. Вона є автором збірок поезій «На крилах пісень», «Думи і мрії», «Відгуки». Написала драматичні твори «Лісова пісня», «Камінний господар», «Бояриня». У своїй творчості порушувала важливі соціальні та філософські питання. Брала активну участь в українському національному русі. Леся співпрацювала з Іваном Франком та іншими видатними діячами культури. Вона вважається однією з найвидатніших постатей української літератури. Її твори перекладені багатьма мовами світу, а творчість поетеси надихає мільйони людей на боротьбу за свободу та справедливість. Леся Українка прожила коротке, але надзвичайно яскраве життя, залишивши по собі неоціненний творчий спадок.